Клієнту впарили ремонтований iPhone під виглядом нового. Це зробила дуже відома мережа магазинів в Україні, конкретно в місті Дніпро. Людині продали абсолютно новий телефон, який насправді був не новий. Історія не нова, магазини на цьому заробляють, це є така схема. Дуже великий прибуток, коли людина вірить бренду, великим буквам, і їй впарюють ось таке. Ми розібрали, подивились на це, ну, якби сумна історія. І людина мене запитує, а де брати айфони так, щоб мене не кинули? Не по всім магазинам Apple я маю компромат, так би мовити, но позитивна історія мого досвіду, досвіду моїх клієнтів тільки по магазину Comfy. Також мене часто запитують, де брати вживані айфони, тому що не у всіх людей є можливість купувати нові девайси. По вживаним, дивіться, розказую, як це є насправді, я знаю це зсередини. Я спілкуюсь з людьми, хто продає, я спілкуюсь з людьми, хто таке купує. Дивіться, є на вітрині в магазині з великим яблуком, ну от, все ж модно, шарашкіна контора, но повісити велике яблуко. Ну от, у нас всі так роблять на кожному кроці, в Харкові, в Києві, в інших містах. Ви це прекрасно знаєте. От люди вішають собі велике яблуко, ставлять вітрину, і стоїть там, наприклад, 30 айфонів. От як ви думаєте, який відсоток цих айфонів взагалі був перевірений, кимось протестований? Яка частина з цих апаратів була топлена, яка частина паяна? Вам цього, звичайно ж, ніхто не скаже. Просто вам на замітку скажу, наш клієнт розповідав, приходив в відомий магазин, такий відомий магазин вживаних айфонів, назвемо це так, і придивився до айфона, сподобався йому айфон, вподобав там червоненький. Бере в руки, дивиться, а знизу не вистачає одного гвинта. Він каже, тут нема гвинта, ви ж кажете, що ці телефони не ремонтувались. Якщо хочете, ми можемо викрутити з іншого телефону і вкрутити в ваш. Отака була відповідь. Ну, на цьому якби фініш, розумієте, да? Також клієнти запитують: Павло, ну ви ж розбираєтесь в айфонах, ви ж їх ремонтуєте, може ви їх в кінці кінців продаєте? А я не продаю, тому що я не знаю, де брати такі айфони. Точніше, не знав. Зараз я знайшов постачальника, який пропонує невелику кількість девайсів, там не буде супервеликого асортименту, але це айфони дуже високої якості. Вживані айфони в дуже гарному стані, за дуже гарними цінами. І в такій якості, яку мені не соромно пропонувати своїм клієнтам. Це саме те, що я шукав. Тому найближчим часом чекайте за оновленнями в соцмережах. Покажу те, що можу запропонувати, а далі вже вирішувати вам.